And then first name, let's don't move. All right, awesome. Now I'm gonna
B K
open. Are you okay? Yeah. Good, good. Just one moment. Here comes the bright light one more time. One. And then on this side, you guys can see all his layers back of his eye.
Вау.
Yeah. And then Doctor Gabriel, he will.
N V D O K
And how about there?
O N N A
Okay.
K D V N
Uh-huh. Switch it to your other. Mm-hmm. And there?
F H R E M
Okay. Look at those letters. Um, which are clear there? The letters in the red or in the green? Or four?
three.
Okay. Right here at my ear. So Ukrainian is very difficult to understand for me, but it's gonna be a little bright here. Look right at my ear. You're doing great. Keep looking there. Right back of the eye. This just um, a little more light getting through to the pupil, so don't worry about that color, but they both look very healthy. No retinal holes or tears. The second part is like an M R I of the eye. If we took a slice through that tissue and we turned it ninety degrees, this is a cross-sectional image, and I can drag this out and we see that they're all healthy and intact. Same with this eye, looks really healthy. And then the last one measures for glaucoma. Definitely no signs of glaucoma. So his eyes look very healthy.
Розпаковка. Так, Ігорю забрали нарешті окуляри його нові.
Чехолики.
Та-да-да-да, бо його вже заношені, розцарапані, капець. Диви, які.
Міряй.
Оце якість скла зразу видно, та ти що? А ну, а ну глянь на мене.
М?
Де затемнення? Ти бачиш, що вони стали темніші? Офігенсько. Глянь на мене ще раз, що ці крутий який.
Ну і невеличкий коментар з приводу взагалі процедури по очах. Ж, на жаль, я не записав відео, бо так я, ну, я трошки розгубився і був дуже здивований. Доктор, який Ігорю перевіряв зір, він такий, типу, а я був в Україні, каже, коли війна вся почалася, ми поїхали з церквою, з гуманітарною програмою, привезли дуже багато окулярів, вони там майже всі міста об'їхали. Я такий, що? І він, ну, я, я, я коротше, здивувався дуже і заслухався його історію, як вони там їздили, допомагали і все, і ще все він це бачив, і теж ховались вони в підвали, що він нас повністю розуміє. Коротше, що це все жах, і типа в сучасному світі немає такого бути. І йому, йому теж типа дивно чути, коли люди, деякі люди не, не розуміють або взагалі не знають, там, чи, чи війна закінчилась, чи не закінчилась, або хто її почав. Типа, і це <laughs> дуже різко було, неочікувано. Я такий, вау, а що? І хотілося б нажати, хоча б розмову записати, але ми просто, я просто кайфанув від розмови з ним. Все, все пройшло добре. По лікуванню він єдина людина, яка чітко мені пояснила. На жаль, в Україні мені так не змогли пояснити, як він пояснив. Що у Ігоря саме з зором. Він сказав, що дуже багато людей в світі мають таку ваду, як у Ігоря. Дуже багато людей навіть не знають, що у них вада з зором, як ми не знали з Ігорем до шести років, бо загалом він бачить все, ну, відносно нормально. Ми так думали. Якби не заважає йому жити. Якщо їздити за рулем або читати, так, йому, звісно, бажано окуляри або дуже далеко, якщо щось, ну, на відстань він погано бачить. У нього одне око бачить на сімдесят відсотків якість зору, а друге на тридцять відсотків тільки. Це синдром лінивого ока, і з ним нічого, на жаль, неможливо зробити. Ніяка операція нічого не може не виправити, не допомогти. Єдине, що це, коли він вже виросте, він може носити лінзи. Ну, зараз він теж може, але це напряжно для нього, як для дитини буде йому їх налаштуватися нормально, використовувати. Тому отака історія по очах. З очами все, все сподобалося, як працювали. Мені подобалося, як він пояснював, як він показував все в слайдах, в цих сканах, по очах, в цих рентгенах, типа що, як розташовано. Коротше, дуже, дуже круто. З очами класний досвід. Єдине, що це самі окуляри нам обійшлися на секундочку в двісті сімдесят баксів після страховки. Там страховка дофіга що покрила, але після страховки ми ще заплатили двісті. Ви можете уявити, не пам'ятаю, яка там сума була, там просто <clears throat> Велика сума, коротше, за окуляри. Ну, за візит і за окуляри. Там вони поляризовані, коли виходиш, там вони затемняються, все, коротше, класно, але рамку, яку нам, вони нам продавали за двісті баксів, страховка покрила з них сто п'ятдесят, ми заплатили тільки п'ятдесят. Я знайшов цю саму рамку в інтернеті вже після того, як ми все купили, заплатили. Тому що Ігор зламав ту рамку через там пару тижнів в школі, у нього ця дужка зламалась. І ніякої гарантії на, на це немає. На скло було. Якщо ви його поцарапаєте, там якесь суперкруте скло, якщо ви його подряпаєте протягом там півроку чи щось таке, то ви можете принести, ми вам поставимо нові, коротше, якщо ви подряпаєте його. А рамку я знайшов за щось там дев'яносто п'ять баксів, таку саму рамку, яку вони продають за двісті баксів. Ви можете уявити, що інтернет-магазин продає за дев'яносто п'ять, значить його собівартість цієї рамки, не знаю, п'ятдесят-сорок баксів, ну не собівартість, а яку вони продають з заводу, да, купляють там у виробника. А собівартість, мабуть, там баксів десять-двадцять, може. Мабуть, це я так собі уявляю. Отака історія. Добре, що з Ігорем з зором ми розібралися, ми вже знаємо, що це виправляється тільки до восьми років. Якщо ви це помітили у два-три роки, що дитина щось, ну, при перевірці зору щось не так, і бажано всім батькам перевіряти зір. Як тільки дитина може плюс-мінус соображати, щось сказати, показати, вже бажано перевіряти зір. Якщо б ми це знали, якщо б ми це помітили, у нас був би, був би великий шанс це максимально виправити. Це виправляється просто тренеру, тренуваннями. Спеціальні вправи для очей, спеціальні там штучки, коротше, і це можна було підтягнути на дуже хороший рівень. На жаль, до шести років він, як і сказав доктор, не заважає жити, він все бачив, всіх бачив, і ми не розуміли, що у нього є якісь проблеми з зором, поки не пішли і до окуліста і не побачили. Отака історія. Але він живе, кайфує, слава Богу, тому і добре, що ми повністю вже знаємо, що по зору у нас немає ніяких процедур, тільки от підросте, можна йому поставити лінзи. Отак, така історія. Дорога в лікуванні зору в Америці, але все чітко і якісно.